URC 2025 – це потужна платформа, де можна представити вже напрацьовані проекти, які за цей рік народилися, і коли ми розуміємо, які проекти цікаві нашим партнерам. Платформа URC – це платформа, яка об'єднує, яка гуртує і гуртує не лише Україну, а й весь світ навколо України.
Є такий вислів латинський «absent carens» – неприсутній втрачає. От ті, що змогли сюди приїхати, отримують нові контакти, нові угоди, і це можливість для розвитку. Тут, щоб ви розуміли, керівництво області, міста, голови наших районів всі презентують свої проекти. Тому є нагода, треба говорити про себе, треба запрошувати, показувати, розказувати, і тоді є спільна перемога.
Також, звичайно, ми розвиваємо горизонтальні зв'язки між громадами задля внутрішньої стійкості країни. Для цього реалізовуємо національний проєкт «Пліч-о-пліч». Це справжня політика згуртованості в Україні. Ми об'єднали вже 630 громад і сформували 385 партнерств всередині країн. В кожній громаді по-своєму, але принцип відповідальності, він спільний. Я запрошую всіх долучатися до цього проєкту. Ми зараз вже плануємо розширювати цю ініціативу і відкривати міжнародний елемент цієї програми.